Вітаю вас! Це новини на С Т С. З вами я, Оксана Щербак. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин жестовою мовою. Про головні події четверга вже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. Провокації та рейдерство у Сумах, загострення конфлікту перевізників.
Продолжается поэтапный планомерный захват, который уже длится не один год.
Муки пацієнтів, як пересуваються хворі у поліклініці без ліфту.
Піднятися на третій, четвертий поверх практично неможливо за цією палкою.
Світ відзначає День сонячних людей.
Я дуже щаслива, що в мене є така дитина.
Три приватних перевізники, які курсують із Сум до Києва, третій рік у стані конфлікту із новим столичним перевізником та представниками Укртрансбезпеки. Протистояння періодично загострюються спробами силового або ж економічного рейдерства. Про останні події розкаже Альона Щербакова.
Лютий дві тисячі сімнадцятого у Сумах починаються силові протистояння між перевізниками з одного боку і Укртрансбезпеки за підтримки молодиків з іншого. Кілька днів поспіль автівки трьох приватних перевізників, що курсують між міськими маршрутами, силою не випускають з міста, блокують на стоянках і перестрівають дорогою. З цього все почалося і триває третій рік, періодично загострюється. Жовтень дві тисячі вісімнадцятого сумські перевізники навмисне вишикували максимальну кількість авто, аби повністю зайняти стоянку і не дозволити заїхати на неї новому столичному перевізнику. Тоді ж вночі їм порізали шини та розбили вікна у маршрутках. Копи тоді затримали і тих, хто бив, і організаторів дійства. Згодом, щоправда, відпустили. А це вже сьогодення. Маршрутки знову вишикували в ряд. Тепер порядок навколо них охороняють зо два десятки копів. Усі в очікуванні нового загострення старого конфлікту.
Продолжается поэтапный планомерный захват, который уже длится не один год. То есть,
Те, що відбувається сьогодні, опишіть, будь ласка.
ну, сегодня, опять же, планируется захват. Опять появилось одно и то же лицо, которое было и до этого. И по нашей информации прибыл автобус с специально подготовленными титушками, которые именно и хотят же устроить какие-то беспорядки. Какие, мы еще не знаем, но, по крайней мере, мы готовимся, как всегда, к худшему.
Тобто тітушки зараз у Сумах?
Они в Сумах, да. Их видели, когда они заезжали, мы просто не знаем, где они сейчас находятся.
Авто організатора минулорічного хуліганства восени арештовували, а цього разу затримали на в'їзді у місто. Згодом бачимо, як ця автівка припаркована на автостанції між пасажирськими автобусами.
За інформацією з власних джерел у правоохоронних органах, її власник Роман Бойко. Він у сусідньому з автостанцією відділку поліції веде перемовини із начальником сумської поліції Павлом Карабутою.
По прибуттю в Суми організатори акції були запрошені до Сумського відділу поліції, де їх попередили щодо дотримання чинного законодавства і недопущення порушень публічної безпеки під час акції, на що е, організатори акції погодилися.
Чому протистояння продовжується третій рік поспіль? Невже перевізник, який виграв конкурс і хоче возити людей, просто не робить цього?
Це рейдерське захоплення, оскільки е, якщо б людина та, що е, нібито виграла конкурс, хотіла працювати, вона б уже працювала. Е, я знаю, що в неї немає великих автобусів, яким, якими вона виграла конкурс. Я знаю, що вона підходила до цих перевізників, е, пропонувала їм працювати під флагом, е, під своїм флагом, сплачуючи йому відсотки. Тому е, це чистої води рейдерське захоплення.
Цього разу акцію офіційно анонсували представники громадської організації, але на саму акцію не вийшли. Нам телефоном пояснили, не все ще узгодили із Укртрансбезпекою. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Міський голова Сум – фігурант кримінальної справи за службову недбалість. Поліцейські порушили кримінальне провадження дванадцятого березня цього року. Причина – виплата субсидій за той час, коли по факту опалення не було. Мова йде про зрив початку опалювального сезону. Тоді третина Сум була без тепла майже три тижні. Державний бюджет попередньо втратив понад триста вісімнадцять мільйонів гривень. Це сума грошей, які відшкодовувалися як пільги і субсидії. Про цю справу нам стало відомо із власних джерел у правоохоронних органах, а у відділі зв'язків із громадськістю цю інформацію офіційно підтверджують.
По даному кримінальному провадженню проводиться досудове розслідування Сумським відділом поліції. Розпочато дане кримінальне провадження за ухвалою Ковпаківського суду одинадцятого березня поточного року.
У міській раді про цю справу вперше дізналися від журналістів. Нагадаємо, Олександру Лисенку бути фігурантом справ не вперше. У дві тисячі вісімнадцятому він був підозрюваним у справі по двом фактам порушення конфлікту інтересів. Виписував премії сам собі. Цього року триває процес по справі, яку передало до суду НАБУ, склавши на Лисенка чотирнадцять протоколів за корупцію, порушення конфлікту інтересів та порушення при заповненні декларації. Вона не може говорити, однак мріє співати. Далі розкажемо історію шестирічної сумчанки Ксенії Довгопол. Дівчинка енергійна та допитлива. Втім, через епілепсію, яку діагностували лікарі, вона не розмовляє. На додачу жахають судомні напади та відмирання мозкових клітин. Однак стабілізувати ситуацію та забезпечити нормальний розвиток дитини можливо. Про допомогу, яка так необхідна, розкаже Анастасія Островкова.
Це Ксеня Довгопол. Як і більшість дівчат, вона обожнює рожевий. У неї ціла колекція іграшкових поні, а манікюр не гірший, ніж у мами.
А ще Ксюша любить дуже а, <laughs> наряжатися у нас, тому вона а, готується до садочка на вихідних і говорить, мені треба намалювати нігті <laughs> і вдягти платтячко.
Однак легким та безтурботним життя дівчинки не назвеш. Вже на другу добу життя крихітки у неї періодично стали з'являтися судомні напади. У віці чотирьох з половиною років діагностували епілепсію. У зв'язку з цим з'явились і проблеми з мовленням та почали косити оченята. Увага стала розсіяною.
У нас мовний бар'єр, нам майже сім років, шість і дев'ять. Складність в тому, що наша хвороба забирає в нас можливість говорити і розвиватися.
Ксеня добре все розуміє, з іншою малечею одразу ж налагоджує контакт, а от дорослих спочатку вивчає. Втім, навіть якщо її переповнюють емоції і так хочеться щось прощебетати, не може. Коли звернулись до лікарів, ті наголосили, треба стимулювати мозок, щоб проявити більше активності до мовлення. За рік повної стимуляції результату все ж не було.
Саме на протисудомній терапії у нас трапилися сильні судомні напади, які призвели за собою набряк головного мозку, це була реанімація, це була корекція дози у відділенні у нас в Сумах.
Лікарі з Сум, Харкова та Києва прописували препарати. Втім, як зазначає мама, користі не було. А два роки тому навіть сталася побічна реакція. Далі виявили пошкодження мозку тяжкого ступеню. Наразі єдина надія на клініку в Іспанії.
На лікування і обстеження там потрібно тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч євро. Саме найдорожче – це нічний відеомоніторинг і комплекс препаратів, які потрібно діагностувати і опробувати на ній.
Якщо ж ці способи не підійдуть, потрібна лоботомія – це видалення частини мозку. Однак і на це потрібні кошти, яких родина не має. Маленька Ксеня мріє стати справжньою співачкою. На зйомці не випускала з рук наш мікрофон. Допоможіть їй втілити бажання всього життя. Номери карток ви бачите на екрані. Анастасія Островкова, Кирило Янченко. Новини С Т С.
Пацієнти четвертої поліклініки у Сумах вимушені щодня підніматися та спускатися сходами, адже у медзакладі не працює ліфт. Усе через те, що підйомник віджив граничний термін експлуатації. Чи збираються його ремонтувати, дізнавалася Маргарита Сахно.
У заручниках своїх хвороб та обставин опинилися пацієнти четвертої поліклініки на Ковпака сім. Тут пасажирський ліфт не працює майже чотири місяці.
В поліклініці тут взагалі рідко робить ліфт, а піднятися на третій, четвертий поверх практично неможливо за цією палкою.
Поки зійду, да хто його знає. Дуже тяжко.
Так що коли він буде робити, не знаю.
А в основному часто ходите до лікарні?
Да, я часто тепер хожу, я сердечниця.
Молоді матусі жаліються, бо їм з немовлятами важко підніматися сходами на четвертий поверх.
Лифт не работает, конечно, тяжело. Ну, надо кого-то просить, либо бабушку просим, если там прививку делаем, то просим кого-то.
Цей ліфт у поліклініці востаннє капітально ремонтували у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Однак гарантія на використання закінчилася.
В грудні місяці дві тисячі вісімнадцятого року підійшов термін його повторного, його повторної апробації і проведення експертизи. Значить, тридцять першого січня в результаті експертного вісімнадцятого року в результаті експертного обстеження лікарня отримала акт експертизи і припис на заборону використання цього ліфта.
У кошторисі закладу на цей рік закладені гроші на капітальний ремонт підйомника. Після експертизи ця сума склала двісті сорок шість тисяч гривень. Крім цього пасажирського ліфту у поліклініці є ще один, проте він також не працює, грошей на його ремонт немає.
Стосовно іншого ліфта є проблема, будемо виходити, ми ці кошти закладали в проєкт бюджету закладу, проте кошторисом, який був доведений до закладу, ці кошти не передбачені. Будемо виходити з клопотанням на депутатській комісії про виділення додаткових коштів.
Головний лікар повідомив, що ремонт одного із ліфтів у поліклініці планують почати у квітні. Роботи виконуватиме ТОВ «Облсумиліфт». А для того, щоб капітально відремонтувати підйомник, їм потрібно близько півтора місяці. Маргарита Сахнота, Володимир Сурков, новини С Т С.
На Сумщині у Лебединському районі на трасі ледь не перекинувся бензовоз з причепом. Під час руху автівка з'їхала на узбіччя і перехилилася. Існувала загроза витоку бензину. Водій викликав рятувальників, ті за допомогою тросу витягли бензовоз з причепом на дорогу. Вже тринадцятий рік поспіль у світі відзначають Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Особливі люди, ще їх називають сонячними, і справді випромінюють тепло та ласку. Втім, не слід забувати і про тих, хто завжди з ними поруч. З мамою такого хлопчика спілкувалися мої колеги.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Це шістнадцятирічний Денис. Попри синдром, хлопець неймовірно активний та харизматичний. Мама ж пишається своєю кровинкою.
Він навчив нас бути терплячими, більше замислюватися над змістом життя, теж бути добрішими самими, так як до оточуючих, так один до одного.
Наразі він навчається в восьмому класі спеціалізованої школи. Успіхи є, особливо з точних наук. Втім, і творчість хлопцю до душі.
Найбільше йому подобається це малювати, Грати в театрі різні ролі. Ще з дитячого садочку ми таке помітили в нього. Він приходив із садочка і знав усі ролі на пам'ять. Він у нас був і Дідом Морозом, і Колобком, і він дідом був із казки «Ріпка».
Ще одна мрія Дениса – це танцювати. Втім, як тільки у хореографічній студії дізнаються про діагноз, то відмовляють. Однак мати не зважає на стереотипні думки оточуючих, радить це й іншим батькам, у кого дитина має синдром Дауна.
Я дуже щаслива, що в мене є така дитина, тому що він самий добрий, самий лагідний, самий талановитий. Ми його дуже любимо.
У центрі реабілітації дітей-інвалідів Денис таки не один. Інші дітлахи теж допитливі і активні. Свої досягнення та творчі здібності демонструють із задоволенням. До міжнародного свята сонячних людей вони влаштували цілий концерт.
Мы, как педагоги, мы не обращаем внимания на диагноз. Для нас все-таки в первую очередь важна, ну, личность ребенка и непосредственно его, ну, как бы качество. Очень важно и актуально поддерживать детей, поддерживать семьи, родителей.
Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
І до новин спорту. Перенесена гра десятого туру чемпіонату України з футзалу у першій лізі, в якій грали роменський рятувальник та університетська команда «Фудцентр СумДУ», пройшла на паркеті манежу. Зазвичай протистояння цих команд проходять яскраво та насичено, але нинішня зустріч перевершила всі найсміливіші припущення. Рятувальники з перших хвилин матчу домінували на полі. Сумчани сумбурно оборонялися, робили масу помилок і у підсумку нападник роменців Валерій Гайван за перші двадцять хвилин зустрічі зробив рахунок три нуль. І тільки за півтори хвилини до закінчення першої половини матчу політехніки, граючи у меншості, змогли відіграти один м'яч. Це був їхній останній успіх у цій грі. Спроба пресингу, вихід на поле п'ятого польового гравця призвели лише до того, що рятувальники збільшували рахунок на свою користь, забиваючи у своїх коронних швидких проривах або закидаючи у порожні ворота. І в результаті нищівний розгром фудцентру СумДУ шість один. Завдяки цій перемозі рятувальники піднялися на п'яту позицію у турнірній таблиці. Фудцентр СумДУ, як і раніше, на третій.
Игра очень серьезная была, и мы э, имели все шансы на то, чтобы закончить э, ту- турнир на первом месте. Нам надо было только э, обязательно победа. Не знаю, с чем связано. Э, все прекрасно понимали, все проникались этим всем моментом. Но, наверное, сегодня соперник был мотивированней. Им, наверное, э, они были командой.
Помимо того, что результат нас вполне устроил, да, еще и наши футболисты показали сегодня ту игру, которую я как тренер хотел бы видеть в каждом матче.
Ну а сама игра складывалась так, нам удалось, э, на установке была задача первыми забить, мы это сделали, и отсюда уже, скажем так, э, э, ш- игра ш- шла уже по нашему сценарию.
Сумська команда Ш В С М «СумДУ» у матчі відповіді однієї четвертої фіналу плей-офф чоловічої суперліги України на виїзді зіграла з волейбольним клубом М Х П «Вінниця» з Тростянця Вінницької області. Очевидно, відсутність серйозної мотивації та підтримки рідних трибун призвели до того, що серйозного опору господарям майданчика сумчани надати не змогли. Жодного разу у матчі їм не вдалося набрати двадцять очок. Партії закінчилися з рахунком двадцять п'ять п'ятнадцять, двадцять п'ять чотирнадцять та двадцять п'ять вісімнадцять. День весняного рівнодення. Цьогоріч він розпочався за півтори хвилини до двадцять першого березня. Довжина дня дорівнює довжині ночі майже по всій планеті. Вже від сьогодні у південній півкулі розпочинається астрономічна осінь, а у нас на північній півкулі повноправно наступає весна. Таких днів у році всього два – весною і восени. Щороку вони припадають на різні дати. Друге осіннє рівнодення у дві тисячі дев'ятнадцятому варто чекати вже двадцять третього вересня за десять хвилин до восьмої. Ось так для жителів Сум та області минув четвер. Команда наших журналістів працює, аби ви дізнавалися найважливіші новини першими. Маєте що додати, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги» та програма журналістських розслідувань «Непричетні». Дочекайтеся.
У стінах Сумського національного аграрного університету зібрались освітяни з усієї України. Усі вони проходили навчання у Польщі в рамках проєкту «Інноваційний університет та лідерство».
Саме навчання передбачало, що кожен, хто участвує в цьому проєкті, місяць знаходиться в Польщі, в Варшавському університеті та Ягеллонському університеті. Вони дивляться, що там відбувається, потім розробляють свій власний мікропроєкт, який реалізується в тому закладі вищої освіти, з якого вони приїхали на це стажування.
За чотири роки існування проєкту навчання пройшли сто дев'яносто два випускники від асистентів до проректорів. Для того, аби взяти участь, необхідно пройти конкурсний відбір. Щороку заявку на участь у проєкті направляють близько двохсот претендентів, із них обирають лише тридцять. Більшість з них зібралися у стінах СНАУ, аби поділитися своїми вдалими кейсами.
В моєму університеті було впроваджено декілька проєктів. Перший – це було проєкт колег, які були в попередніх фазах, це по академічній доброчесності. Та? Тобто у нас був запроваджений кодекс, у нас є відповідна система, яка в університеті, скажімо, контролює ці всі речі, яка інформує.
І було цікаво, як це питання було реалізовано в Польщі, як нині науковці Польщі працюють над підвищенням рівня своїх видань, їх адаптацією до авторитетних міжнародних наукометричних баз. І з результатами такого симбіозу обговорення ідей нині в Запорізькому національному університеті створена відповідна стратегія, працює великий колектив над тим, щоб справді ті фахові видання, які ми маємо, вони позбулися негативного присмаку.
Беруть участь у заході і ті, хто лише починає працювати над реалізацією свого проєкту.
Коли я почала своє стажування і взагалі проходити цю програму, я обрала тематику брендування, брендування університету. Бо ми проходили, бачили досвід Варшавського та Краківського університету, у них дуже гарно це все побудовано, тобто є відділи промоції, є відділи з брендінгу. І я вважала, що для нашого університету це теж дуже важливо. Так, у нас є дійсно бренд, у нас є логотип, є гімн університету, але от такої певної дуже сильної стратегії немає.
Організатором цього проєкту виступає Міжнародний фонд досліджень освітньої політики. Його голова говорить, що ця зустріч є вкрай важливою для усіх учасників.
Для нас всіх є величезною радостю те, що ви зібрались тут, і у нас є можливість почути, як хто реалізує свій інноваційний проект в межах своїх університетів. Для нас особливо цікавим буде не лише розповідь про тріумфальну реалізацію проекту, а про ті проблеми, які виникають на шляху реалізації проекту.
У Сумському національному аграрному університеті також впровадили мікропроєкт. Це оцінка якості науково-педагогічного складу. Він діє вже впродовж чотирьох років. В закладі планують і надалі реалізовувати подібні мікропроєкти.
Я впевнений, що ті напрацювання, які, які є, вони будуть мережово, скажімо, розповсюджені по Україні, враховуючи ту географію, про, про яку ми говоримо, звідки ви приїхали. І мені б дуже хотілося, щоб Сумський національний аграрний університет не просто був партнером, він був одним із таких от складових драйвінгу, тобто драйвером зрушень, які є у освіті.
У Сумах компанія сі бі ес Holding будує житловий комплекс «Зарічний». Він розташований у центральній частині міста вздовж берега річки Псел на вулиці Харківська. Ж К «Зарічний» складатиметься з восьми будинків по дванадцять поверхів. Наразі будується п'ята секція. Стильний екстер'єр виділяє «Зарічний» серед типових будинків по місту.
Отличительная особенность жилого комплекса «Заречный». В городе Сумы мы первые провели газ до двенадцатого этажа. То есть все жильцы будут обеспечены двухконтурными газовыми котлами, и у всех будет индивидуальное отопление, что на сегодняшний день, вы знаете, очень важно для всех нас, потому что Кто живет с центральным отоплением, знает, какие счета приходят.
Варто відмітити, що усі необхідні комунікації, газ, світло, вода під усі вісім секцій вже заздалегідь підведені. І одразу ж після будівництва кожного будинку йде автоматичне підключення. Покупцям доступні різні варіанти планування квартир. У під'їздах сучасний ремонт, а у автомобілістів є можливість придбати гараж.
Качество строительства у нас одно из самых лучших по Украине. Качественные материалы, которые применяют, дают возможность иметь теплые квартиры. Строительство идет планово, никаких отклонений от сроков нету.
Панорамний вид на річку Псел є родзинкою Ж К «Зарічний». Наразі будується п'ята секція комплексу. Вона остання з будинків, які мають захоплюючий панорамний краєвид.
Есть еще возможность купить наши квартиры с панорамным остеклением, которое является, да, фишкой нашего жилого комплекса. И, допустим, если брать там восьмой и выше этажи, у нас открывается очень красивый вид на речку Псел, на город, мануфактуру.
Компанія Сі Бі Ес пропонує вигідні і комфортні умови придбання житла.
У нас постоянно действуют скидки для э, клиентов, которые делают стопроцентную оплату, и есть рассрочка э, от застройщика. Есть сертификаты о начале проведения работ с пятой по восьмой секции. Как мы планировали изначально, так все эти секции разрешительной документации у нас есть.